Посланні до Римлян в 12 розділі в другому вірші написано: «Не стосуйтесь до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність і досконалість». Не стосуйтесь, перемініться. Це те, що є у нашій владі і в нашій відповідальності. Господь нас закликає не стосуватися до чого? До віку цього. І друге, Господь нас закликає перемініться відновою вашого розуму. Тобто Господь якраз і закликає нас, що ми маємо кожен день бути активними в процесі тому, як міняється наш розум, як міняється наше мислення, як міняються наші думки, якими є ці думки, до чого вони нас приведуть в кінцевому результаті. І автор заохочує: пізнавайте Божу волю. Ми не можемо міняти наші думки в такому напрямку, який приємний Богові, якщо ми не знаємо Божої волі. Тому, черпаючи розуміння зі Слова Божого, яка є Божа воля на наше життя, ми маємо це використовувати, щоб це змінювало наш розум, щоб це змінювало наші думки, щоб це фокусувало нас на істині, яка перенесе на наше життя свободу і благословіння.